Є знижки представляють єдині знижки на комбігрип Hot Sip 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
На фронті було різне, але таке вперше. Бійці однієї з бригад ЗСУ врятували з палаючого будинку нізащо не вгадаєте кого – совенят. Військові хотіли залишити їх собі і навіть думали, як облаштувати нову домівку, та все ж вирішили подарувати совенят Кирилу Буданову, адже сова – символ української розвідки. Але живуть вони не в кабінеті Буданова і побачити тепер їх можуть усі. Тож, де тепер совенята, що з ними та як відреагував керівник ГУР на такий презент, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українські бійці рятують під час обстрілів не лише людей. Ми звикли бачити, як евакуйовують собак, котів, папуг та навіть щурів чи корів, але такої знахідки у воїнів ще не було. Знайомтеся, це Аре і Магура, які пережили справжнє пекло в одному з фронтових сіл.
І Магура. Під час виконання бойового завдання 92 ОШБ 6 Р відбила у ворога позиції.
Історія порятунку цих совенят вражає. Пташки були зачинені у клітці в одному з будинків села Липці, коли туди прилетів снаряд. У палаючому будинку їх помітили бійці батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади. Командир поділився і тим, як відреагував, коли дізнався, кого знайшли побратими і що вирішили з ними робити далі.
Ахіллес, Ахіллес, я Рамзес, прийом.
Рамзес, Рамзес, я Ахіллес на прийомі.
Ахіллес, в зруйнованому будинку було знайдено двох совенят в клітці. Наші дії.
Кого, блядь?
Двох совенят в клітці, наші дії.
Евакуюйте. Доброго дня. Під час виконання бойових завдань на Харківщині по знищенню агресора-окупанта в зруйнованому від пострілів рашистів будинку в населеному пункту Липці було знайдено двох совенят в клітці. Після чого їх оглянули фахові спеціалісти, надали відповідну допомогу. З високою шаною та повагою хочемо подарувати їх начальнику головного управління розвідки Кирилу Олексійовичу Буданову. Слава Україні!
Будь-яка операція порятунку будь-кого – це важко, тому що коли бійці приймають рішення Когось рятувати, щось виносити – це завжди додатковий час, це додаткова затримка, це додатковий ризик і можливість потрапити під ворожий вогонь, як прицільний, так і хаотичний на передовій. Не тільки каби, але лише якщо ми говоримо про каби, то це страшна зброя, і кожна секунда може вартувати життя. І ось, власне, свій час, ці секунди бійці витратили для того, щоб врятувати два життя українських совок, і це справді окрема героїчна спецоперація.
Всі ми знаємо, що власне сова – це символ української розвідки, тож вибір хлопців цілком зрозумілий. Хоча вже тепер, зізнаються в ГУР, бійці хотіли птахів залишити і собі.
Власне, українські воїни рятують життя, життя не тільки українців, людей, але наших братів менших. І символ ГУРу сова, совка, ось сьогодні під захистом фахівців вже Київського зоопарку. Тому бригада Ахіллес, батальйон Ахіллес і 92-га штурмова бригада вирішили подарувати врятованих совок головному управлінню розвідки, особисто Кирилу Олексійовичу Буданову. Звичайно, спецпризначенці дуже хотіли залишити совок собі на території частини, пропонували різні варіанти облаштувати домівку, вольєр і багато інших речей, щоб і гості насолоджувалися і знайомились, і хлопці, коли з бойових вертаються, таку певну реабілітацію проходили. Але це позиція генерала Буданова, це має бути спільна радість, і українські діти насамперед мають можливість спілкуватися із українськими совками. Ну і, власне, для птахів найкраще бути під наглядом фахівців і, звичайно, найкращі фахівці, найкомфортніші умови лакшері – це Київський зоопарк. Київський зоопарк, пан Кирило радо пристали на таку пропозицію, ідею, і ви сьогодні бачите цю прекрасну домівку. Сови ГУР залишаються совами ГУР, але, власне, від сьогодні в відкритому доступі для українських дітей і всіх, всіх бажаючих.
До слова, імена Арей і Магура, як ви здогадалися, обрані не випадково.
Власне, Арей Магура назву давали точно в ГУРі, на них є особові справи, все гаразд, все оформлено з усіма вимогами необхідних процедур.
Ну а нині сови у київському зоопарку проходять реабілітацію та скоса дивилися на нас, що вдень їх потривожили. Фахівці ж зоопарку кажуть, якби не бійці Ахіллеса, птахи б не вижили.
Скажімо так, дуже в такому, ну, як сказати, занедбаному стані. Тобто, ну, пір'євий покрив ще, ну, не відновився, бо вони його змінюють один раз на рік. А так вони вже за цей час набрали масу, поправились, тобто відновили свої сили для подальшого. Тобто у них зараз от буде відбуватись линяння, зміна оперення, і тоді вже на слідуючий рік вони вже будуть зовсім такі Здорові, як в природі.
Ось ви кажете, що вони були в занедбаному стані.
Так.
А які в них взагалі от були шанси, якби їх там не вивезли звідти, вижити?
Дивіться, то есть, у птахів дуже такий швидкий обмін речовин, то есть, ну, хижі птахи, вони досить витривалі, так, але ну, 2 доби без їжі і все, і смерть. Тобто для маленького птаха. Для великого птаха, то есть, якщо це пугач 3-кілограмовий, то він може, для нього, ну, нормально там днів 8-7 знаходитись без їжі. Ці дрібні птахи, вони не можуть знаходитись, тобто вони повинні постійно харчуватись. Якщо це не буде відбуватись, то швидкий обмін, вони, як то кажуть, з'їдають самі себе зсередини, тобто <clears throat> мускулатура зменшується і тоді вже йдуть, ну, процеси, коли не відбувається відновлення.
Тепер сови у зоопарку, але під патронатом Буданова. Проте подивитися на них можуть всі українці. Ну і, власне, біля клітки вже ажіотаж. Люди намагаються розгледіти Арея й Магуру. До речі, на їхніх лапках працівники почепили спеціальні позначки, аби вирізняти їх серед інших. Помітити їх, правда, зможуть лише ті, в кого ну дуже добрий зір.
Це магура.
Як ви зрозуміли, що це магура?
Ну, по-перше, міточка.
То ви ж казали, що дві сови, дві міточки, чи в них окремі міточки?
Ну, вони
І ну, різні.
Магура, Магура, видно.
різного кольору.
Ага, я Ну, а в зоопарку кажуть, якщо подібні знахідки будуть ще, прийняти і реабілітувати готові всіх.
Ну, в них все буде добре, я скажу вам, на 100%. Ну, я б хотів би дати пораду, що коли щось таке знайдете, везіть. Ми реабілітуємо тварин, адаптуємо. Ну, і намагаємося навіть в такі важкі часи зробити все, щоб в них все було дуже добре.
Ну і варто нагадати, коли і звідки взявся в ГУР символ сови. Власне, емблема головного управління розвідки Міноборони, на якій зображена сова, що пронизує мечем карту Росії, вперше засвітилася 24 жовтня 2016 року, коли тодішній президент Петро Порошенко представив колективу нового начальника ГУР генерал-майора Василя Бурбу, який очолював розвідку до серпня 2020 року. Нижче сови з мечем девіз українських розвідників «Мудрий буде панувати над зірками». Ця емблема тоді викликала справжню істерію на території Росії. Наприклад, тодішній віце-прем'єр РФ Дмитро Рогозін у своєму твіттері назвав символ «Д», а представниця російського МЗС Марія Захарова у Фейсбук написала таке, цитую: «На Україні до всіх бід додалася ще одна орнітологічна. Мабуть, коли відлетіли всі беркути, довелося взятися за зброю совам».
Але істерія, певне, піднялася тому, що емблема ГУР протиставляється колишній офіційній символіці російської військової розвідки, на якій був зображений кажан і девіз «Выше нас только звёзды». Але ще росіяни добре розуміють, що те, що зображено на емблемі ГУР, майбутнє Ерефії. А як вам історія порятунку совенят? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарних вихідних. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних.